One, two, three, four.
Привіт! Подивись, я сьогодні сиджу у човні. Хотіла половити рибу на річці, проте рибу не бачу. А ти бачиш рибу? Я теж. Допоможи мені піймати рибку. Якщо побачиш рибу, треба казати ось так. Л, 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 лови! Давай потренуємося гарно вимовляти звук Л. Треба посміхнутися, поставити язичок за верхні зубки, видувати повітря на весь язичок Л та відривати його. Л, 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 Л. Ніякого В, В, В тут немає. Треба тримати посмішку та вимовляти твердий звук Л, Л, Л. Якщо так не виходить, я тебе навчу робити ось так. Прикуси кінчик язика. Не забувай про посмішку. І кажи звук И. Ось так. Л, Л, Л. І відкривай ротик. Л, Л, Л. Тримай посмішку. Л. Молодець! Давай з тобою ловити рибку. Якщо побачиш рибку, котра винирює із води, кажи ось так. Л, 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 лови! Молодець! Дивись, скільки риби. Л, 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 лови! Л, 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 лови! Молодець! Л, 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 лови! Як класно в тебе виходить! Давай ще половимо рибку. Л, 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 лови! Л, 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 лови! Не бачу твою гарну посмішку. Л, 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 лови! Або ось так. Л, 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 лови! Л, Л, лови! Дуже круто! Подивись, скільки рибки ми з тобою наловили. Ти мені, як завжди, допомагаєш. Дякую за твою працю. А ми з тобою ще обов'язково зустрінемось.